Я отримав найновішу базу. New Year база! Опа! Пропоную тоді відкрити ще й цей блок. Де моя база? <laughs> Де моя база? Алло? Є, він є в індексі плюс брейн. Не вистачає ще дуже мало. Це, походу, найгірший брейнрот, який дає величезний буст. Опа! 3,2 мільйона Cookie and Milky.
Cookie and Milky.
Let's go! Ми базу зібрали за 5 хвилин. What? І всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати нову новорічну базу в Roblox. Та let's go! Але перед тим постав лайк, підпишись, дзвіночок, грррр. Давайте почнемо з того, що ми відкриємо індекс. У мене є 5 з 34. Цей брейн з фьюз машини, цей також, по-моєму, з блока випав, цей випав з блока, цей з блока. У мене є тіпочок, в якого є дуже багато брейнротів новорічних, да? Да, окей, давайте подивимося. І так, перша брейнрота для індексу.
Chicleteira Noelteira.
Це у нас є Чіклітейра Ноутейра. Ми його несемо прямо до нашої бази. Давайте подивимося, переглянемо. Він дає 15 мільйонів за секунду, потужно. І так, це у нас Санта Хотспот. Давайте його лупанем. Гррр.
San.
Напиши, будь ласка, як ти отримав всіх цих брейнів. Опа, плюс Санта, який дає 2,6 мільйонів. Я ходив по різних серваках, крав, відкривав лакі-блоки, крафтив. Скільки ти витратив на це все, бро? Напиши. 2 дня? Потужно, бро. Одного ти можеш получити в ялинці. А ну покажи мені, якого. 24-й день треба забрати, і ти залутаєш брейна для бази. Давай пошукаємо його, де він є. Оцей? Let's go, а ну, як він виглядає, показуй. Вау! Вау! Саме його ось так можна отримати було. Вау! Далі, наступного забираємо. Це у нас Неуті Неуті за 3 мільйона. Let's go, bro!
Noti Noti.
А, правильно, Ноті Ноті. Скільки у нас в індексі? 9 брейнротів. Ми вже сунемося дуже жорстко. Беремо тоді його наступним.
Donkey Turbo Express.
Donkey Turbo Express. Let's go, забрали. Який дає 9,3 мільйона. Оновляємо індекс і дивимося, скільки тепер у нас. 10 брейнротів. W. Забираємо наступного. Чимініо, який дає 14 лямів. Беремо секретку. Nice.
Chimmino.
Ми базу зібрали за 5 хвилин. What? Окей, переходимо далі. Какао Асасіно, 291 тисяча, а не мільйон. Здавалось би, що так мало. Давайте відкриємо також для контентіка блочок. Може, нам випаде новий брейнрот. Давайте. Гра! Будь ласка, якась імба, якої нема в мене в індексі.
Пропоную тоді відкрити ще й цей блок. Let's go, будь ласка, випаде імба. Є, він є в індексі плюс брейн. Nice, окей. Окей, тепер беремо печеньку. До речі, напишіть у коментах, з якого мультфільма ви знаєте цю печеньку.
Ginger Cisterna.
Опа. Хто? Джинджер цистерна. Цистерну взяли, побігли. Опа, дивимося індекс. 14. Не вистачає ще дуже мало. Давайте, давайте. Беремо тоді наступний у нас брейнрот, це є New My Present. А, no, напевно. Типу, no my Да, вгадав.
No my present.
Він дає 6 мільйонів, і тепер у нас у індексі 15 брейнів. А тим часом перший поверх я повністю забрав, і ми переходимо до другого. Давайте глянемо, які брейнроти там. А що ж буде на третьому? Жорстко. Пінгвін. Пінгвін, який дає 270 доларів за секунду.
Penguin 3.
Це, походу, найгірший брейнрот, який дає величезний буст для того, щоб отримати базу. Nice. А, є все-таки потужніший. Це є Фрого Ельфо 67. 67 Ель, 67 бр.
Frogo Elfo.
Фрого Ельф. Ми зібрали поки що 17 брейнів. Давайте далі рухатись. Наступний поверх, другий. Play stand up. Це у нас Jingle Jingle Сахур, який дає 12 лямів. Що ти пишеш? В чела є рідкий пет на індекс Dust. Врубаю КС. Є ще два блоки, давайте відкриємо. На! Наступного попробуємо відкрити. Let's go. Let's go. Грррр. І з нього випадає нам то саме. Продавай, места більше буде. Давай. Далі Нубіні Сантаніні 11 доларів дає.
Nubini Santanini.
Let's go, baby. Я у тумані, і я стираю грані. Щавелі на дні, як риба в океані. Опа, плюс один брейн. Він дає 1800 в секунду. В моєму індексі вже є 20 брейнротів. Не вистачає всього-навсього 14. І у нас з'явиться новенька база, новорічна. New Year база! До речі, нагадаю вам, це є стрім зараз. Так що, хто має бажання не пропускати стріми, заходьте, от сповіщення буде збоку. Добре, цього я брав? Ні, здається, не брав я Чокобані.
Choco Bunny.
І скільки він дає? 1К 400. Добре, йдемо далі. І беремо кого? Цього я брав, по-моєму. Давайте чекнемо. Ні, я брав Пінгвін 3. Це виявляється зовсім інший чел.
3 3 3.
Опа! Скільки він дає? 17к, суперово. Тоді погнали до наступного. Тепер у нас 22 брейна в індексі. Тут також все залутано. Тоді давайте подивимось, що є на третьому поверсі. Опа! Ліс, ліс, сахур. Давайте візьмемо.
List, list.
Наступний брейн у нас 333 Сахур. І також мені написав Вася, що треба додати якогось типочка, який дасть нам на індекс нормального брейну, якого у багатьох нема. Опа! Привіт! Ти що, мені хочеш дати тіпочка? Опа! Опа! Бери! Зайшов якийсь чувачок, мені каже: оп!
La Ginger Secola.
Це тобі для індексу, давайте залутаємо. Скільки він дає? 450 мільйонів. Боже, це дуже потужно. Лагінгер це кола. Скільки у нас тепер у індексі? Давайте чекнемо. 24 брейнрота, не вистачає 10. І ми зберемо. Мало хто знає, але в ялинці ви можете залутати ще одного брейнрота, який, звісно, дасть вам немалий прогрес, а саме на плюс одиницю. Тепер дивимося, індекс має бути 25. 25 брейнів, let's go! Добавляємо ще одного тіпочка. І так, цей чувачок зайшов на мою приватку, і в нього що є? Cookie and Milky. Я тобі даю это назавжди. Що? Мені 3,2 мільйона Cookie and Milky?
Cookie and Milky.
Let's go! Серйозно? Дякую, дякую. Капець! Давайте чекнемо тоді зараз індекс. Оп. 26, не вистачає всього-навсього 7. І також я, напевно, Cookie and Milky скину на свій приватний аккаунт, щоб в мене його не вкрали. Зайшов ще один чувачок, який готовий дати нам брейнів для того, щоб ми залутали все. Кого я ще не взяв, це, напевно, Рейндер Тралала. Ми отримали ще одного брейнрота, який дає 10 мільйонів. Це є секретка. У індексі по логіці має бути 28 брейнротів. Так і є, let's go! У вас кінчились брейнроти, ми тоді переходимо до наступного типа. Як тебе звати, бро? У тебе є два брейнрота, яких я ще не забрав. Максимка? Окей, тоді я беру в тебе першого брейна.
Oh ho ho Sahur.
Хо-хо-хо, Сахур, let's go, bro! Скільки він дає, давайте чекнемо. 9,7 мільйона. Давайте заберемо ще одного. Тепер у нас є 29 брейнів. Потужно. Ніби ми вже дуже близькі до мети.
Los 25.
Ніби ми вже тут. Це подарунок тобі? Типу, це мені? Чесно? Максимка? Та? Окей, let's go. 100 мільйонів, лос 25! Дякую велике. Дякую, брат. У нас в індексі 30 брейнротів. Вася мене кудись тягне? Куда? До Яни. Янута, привіт! Лос Кендіс.
Los Candies.
Лос Кендіс! Дякую, Яна! Оп, ми залутали ще одного брейна в індекс, і нам не вистачає. Зараз подивимося скільки. Може, вже в рази більше? Ой, мен, більше, прикиньте, збільшився список. Обнова нова. І так, 80 брейнів треба знайти. <laughs> Випуск продовжується на хвилин 500. Погнали. Так, чекаємо індекс. Не вистачає 3 брейнрота, і ми зберемо потужну базу. Оцього, здається, я не мав. Глобо. Давайте беремо Глобо Гінгер. Опа. І скільки тепер у нас у індексі? Давайте чекнемо. 32. Ще два брейнрота. І у нас буде новорічна база.
<laughs> Пройшов один день, я перевдягнувся, тому зараз ми продовжимо запис. І зараз ми отримаємо потужну базу. Let's go! Нам не вистачає... Що? <laughs> Пройшов один день і тепер треба знайти 36, а не 34. Що? Ми получимо це, добавили, просто в нас є 4. А, бро, дивна, дивна ситуація, не очікував. Я вже встиг навіть скін у грі поміняти, не те, що перевдітись. Окей, в мене є один. О, Кирил, а ну, в тебе є один? Давай заглянемо. Показуй, хто в тебе є? Кого можна взяти для індексу? Опа, Лос Джолі Комбінаціонас.
Los Jolly Combinaciones.
Бере. Супер, ми вже дуже близькі до перемоги, до отримання баз. Let's go, baby. Гр. Так, чекаємо індекс. 33. 33, не вистачає ще трьох. Хоча вчора ціль була менша. У мене є два? Окей, let's go. Я вже лечу на твою базу. Які в тебе саме? А, ось ця сова і Мані Мані Райндер. Окей, берем.
Money Money Reindeer.
Є-є, Моні Моні Рейндер. Гр. Так, забігаємо. Він дає 150 мільйонів за секунду. Це дуже потужно. Окей, Вася і другий бренд який. Це ось така сова. Лутаємо.
Buho de Noel.
Лутаємо сову, вона дає всього-навсього 200 тисяч. Це не так багато, лайтово, але при тому секретний бренд, якого важко знайти. Це потужно, напишіть, чи був такий у вас. А, пам'ятаєте, вчора типок казав, що не вистачає 25. Я такий, так, я залутав 25. А виявлялось, що у мене лос 25 був, а це просто 25.
Coco Fanto Elefanto. Lucky 25.
Лутаємо. Погнали. І перевіряємо, звісно, список. Давайте чекнемо. Де воно є? Індекс. Christmas. <laughs> Як? А що взагалі робиться? <laughs> Так там писало. Стоп, так там писало 36, а я залутав 34. Як? 36 чи там одного за двох? Ну так ми зібрали, ні? Я в шоці, як ми? Я не зрозумів нічого, там писало 36. Ми тобі 4. А, ми 4 залутали так швидко? Капець, ми тоді можемо поставити базу нову. Давайте подивимося. Так, куди клікати? Налаштування. До речі, хто не бачив, як ми зібрали аквабазу, дивіться в описі, я прикріплю це відео. А цей момент дуже епічний. І зараз всі, напевно, очманіють від моєї новенької бази, і в тому числі я. Let's go, ставим. Далі base skin і... А де? А де? Де моя база? <laughs> Де моя база? Алло? Let's go! Треба було обновити просто. 3, 2, 1, let's go!
Nice! Сніговик стоїть, огляд тепер на базу. Це дуже потужно. Всі скачуть, всі радіють, пишуть: вау, вау! Я отримав найновішу базу. Так, давайте подивимося тоді, що є на базі нового. А саме, тут є сніговик, збоку також є. Виглядає особливо лампочки, мені неонові, капець, як круто. І також важлива пасхалка у базі, яку кожен має знати. Опа. І зверху є олень! Зверху є олень! Пацани, не рухайте оленя мого! А ну тихенько. <laughs> Капець, я дуже радий, що я отримав базу. І тепер у мене, крім акватичної, є ще й база Christmas. W! Кожному дякую, хто проживав цю мить. Всім дякую і скоро новий відос. Let's go!